Диференціація Д, Т. Вітаю вас, діти! Сьогодні попрацюємо зі звуками Д і Т. Вони такі схожі, але спробуйте замінити хоч один звук у слові, значення слова змінюється повністю. До нас на заняття сьогодні завітали дівчинка і хлопчик Даня і Таня. Їхні імена відрізняються лише одним звуком. Перший звук в імені Даня ми чуємо Д, а в імені Таня ми чуємо Т. Тож дуже важливо правильно називати всі звуки, від цього залежить значення слова. Вправа повтори складові ланцюжки. Та-та-та, да-да-да, то-то-то, до-до-до, те-те-те, де-де-де, ти-ти-ти, ди-ди-ди. Молодці, діти! Наступна вправа – зайве слово. Подивіться уважно на малюнок і визначте зайве слово відносно звуків. Ось у нас тут є дощ, диван і телефон. Давайте визначимо перші звуки в словах. В слові дощ перший звук Д, правильно. В слові диван який перший звук? Д, вірно. А в слові телефон перший звук Т. Тож це і буде зайве слово. Дерево, тарілка, диня. Яке зайве слово? Давайте визначимо. Правильно, зайве слово тарілка, тому що воно починається на звук Т, а дерево і диня починається на звук Д. А зараз пропоную повторити за мною чистомовки. Да-да-да, у ставку вода. Да-да-да, весела хода. Те-те-те, заметіль мете. Ту-ту-ту, я вінок сплету.
Добре. Наступна вправа «Впіймай звук Д». Вам необхідно плеснути в долоньки, коли почуєте звук Д. Якщо ви чуєте в словах звук Т, то плескати в долоньки не потрібно. Тож будьте уважні, діти. Дошка, дуб, теля, таксі, садок, смородина, кіт, дерево, диван, автобус. Молодці, діти! Ви впорались зі всіма завданнями. До наступних зустрічей!